Мати Ісуса Христа, до Тебе сьогодні приходжу в покорі з вдячністю за Твого Сина, Спасителя нашого, бо через Нього Ти зберегла нас від смерті, дарувала нам життя вічне. Пресвята Богородиця, немає слів, щоб висловити велич Твоєї материнської любові до нас. Немає числа добродійствам, якими обдаровуєш своїх дітей у цій долині сліз. Тому запевняю тебе, матінко, у любові мого серця, вірю, що не відкинеш його, а приймеш ласкаво, бо від віків не чувано, щоб ти когось, хто вдається до твого заступництва, чи просить про допомогу, чи шукає у тобі захистку, залишила без уваги й допомоги. Дозволь милосердно стояти з тобою поруч під хрестом Твого Сина і Бога нашого Ісуса Христа. Заховай нас у Його святих ранах, а нам випроси прощення наших гріхів. У тій вірі прошу тебе, наймиліша люба мати і моє пристановище, будь милосердне до мене, до моїх дітей, батьків, хресних і похресників, співробітників і друзів, що величаємо Твоє святе ім'я. Амінь.